А, Привіт! Мене звати Лопушанський Олександр, мені тридцять один рік. А, Я українець, а, проживаю в місті Києві і, і це моя візитівка. Я щойно е, робив візитівку на англійській мові і завжди, е, ну, мені здається, актор завжди думає, що він має сказати е, на свою візитівку. Е, Так от я хочу поділитися, що е, це м, моя професія, е, як прийнято е, говорити, але я хочу сказати, що це моє життя. І я всі свої роки е, свідомі йшов до цього, можливо, і був у різних ролях. Я, в мене два, м, дві е, освіти: юридична і психологічна, і е, в кожній із них я на, напитувався, напітувався, як правильно сказати. Е, я вибачаюсь, ми всі зараз переходимо на українську мову, і я говорю українською мовою, я, е, я разговариваю э, на русском, э, то есть я могу изъяснять, объяснять свои мысли на трех языках: украинский, русский и английский. And uh, what I want to tell you about myself, so let me introduce myself. My name is Alexander Lopushansky. I'm thirty-one years old. Uh, I'm uh, based in Kyiv, and uh, my profession, my life is uh, acting, you know. Uh, I am a man, uh, I am a human, I am an, an actor, uh, I am all of, you know, uh, if you know what I mean. Uh, so, uh, я перейду на українську, це просто е, демонстрація, демонстрація того, з чим вам е, прийдеться зіштовхнутися як режисерам, як е, операторам і всім, хто подивиться це відео. Е, Навіть кожному зустрічному мені це не тільки стосується, тому що це моє життя, і е, я хочу передати максимум того, що в мене є. Я ще вчуся, я ще буду вчитися до кінця свого життя. Але наразі в мене є той багаж, яким я можу поділитися, який я можу передати, донести, продати, віддати. І я готовий змінюватися, я готовий, е, я готовий для будь-якої ролі. Е, і мені по силі все. Так, мені прийдеться навчатися, але саме тут я чітко впевнений, що мені по силі все. Тому я буду дуже вдячний е, за рекомендацію, за е, пропозицію, е, комунікацію е, і цінності. Е, саме перше, це у нас мають бути одні цінності. Тому багато говорити не буду. Я думаю, тут все зрозуміло. Е, до нових зустрічей і гарного життя!